Побачити жінку за кермом ще кілька років тому можна було дуже рідко. Проте сьогодні представниці жіночої статі користуються автомобілями не лише для власних справ у своє задоволення, а й заробляють кошти. Одна з таких – мукачівка Рената Репинець. Жінка уже 4 місяці працює у компанії «Екотаксі» з найбільшим таксопарком на електромобілях у Західній Україні «Моеко».
Мені завжди подобалось, в принципі, керувати автомобілем. Це якби моє хобі. І друга причина – це те, що я люблю спілкування з людьми, і тому я поєднала, ось і вийшла любима робота. Мене забирають, це основна привілегія нашої фірми, що є довоз персоналу. І я приїжджаю на офіс, сідаю в машину, дивлюся, чи вона не пошкоджена після мого напарника, перевіряю, чи вона помита, і відкриваю зміну. Все.
Великою перевагою роботи в компанії «Моеко», запевняє пані Рената, стала можливість коригувати свій графік роботи. Відтак жінка обрала для себе денні зміни і виключила нічні. Каже, компанія до такого вибору ставиться лояльно.
В принципі, ні, я не відчуваю втоми як такої. Я би не сказала, що це досить важко. Як таких труднощів у мене, в принципі, не виникало. Одне, що коли тишина, не вистачає замовлень, то досить важко стояти і сидіти в машині по декілька, ну, по годинам, година може бути ні одного замовлення. Ну, це таке після обіду.
Водійка каже, під час пошуку роботи обирала компанію відповідально. Її вибір зупинився саме на «Моеко», адже це єдина компанія на Закарпатті, що дбає про екологію та їздить на електрокарах.
Ну, тому що, по-перше, вона не забруднює повітря. По-друге, всі машини абсолютно однакові, тобто, ну, це дуже добре для клієнтів. Тобто вони знають, яка машина до них приїде. Повний заряд автомобіля хватає на 120 кілометрів десь. Заряджається вона за 1,5 години. Повний заряд. То, в принципі, ну, за зарядку ми не платимо за електроенергію, це велика перевага для водіїв. Ми маємо свого заробітку лише чистий відсоток від каси. Ми ні на що не витрачаємо кошти, ні на ремонти машин, це все оплачує фірма.
Рената каже, незважаючи на чоловічий колектив, адаптувалася досить швидко та вже на наступний день після стажування зі старшим водієм сама приймала свої перші замовлення.
Я добре навчилася Мукачево. <laughs> Всі вулички, всі ходи, я вже не користуюся, майже взагалі не користуюся навігатором. Я вже все знаю так. Сама і вже в голові складаються маршрути, як краще, як ближче, як об'їхати пробки.
Також клієнта питаю, як вам краще, вам треба, чи ви спішите, чи не спішите.
Впевненість за кермом, самостійність та власний заробіток, а ще досвідчені та кваліфіковані водії, щоденна дезінфекція авто, відмінний сервіс та чудова комунікація. Це саме ті переваги, які виокремлює пані Рената, працюючи у компанії «Моеко». Запевняє, це надійна та безпечна служба таксі з широким спектром послуг та клієнтоорієнтовністю.